На тому тижні голова Лозівської райдержадміністрації побував у Кінненській сільській раді. Місцевий голова Володимир Лантух повідомив про роботу сільради та ввів у стан справ. Голова райдержадміністрації відвідав Кінненську школу, сільський будинок культури. Далі був прийом мешканців. Справи далеко не прості по сільраді, є проблеми з цінами на молоко. Також мешканців бентежить відсутність питної води по вулицям Піонерській, Степовій та Будьонного. З цим болем приходили майже всі селяни, які записалися на прийом. Голова Кінненської сільської ради, коментуючи проблему з постачанням питної води, сказав Сергію Красноперову, що системи водопостачання погнили, відновити їх зараз неможливо, треба прокладати труби наново. Сільська рада вже має проект для нової системи. На жаль, можливості на проведення робіт немає, поки частина населення, яка сидить без води, споживає воду від сусідів. Виплата заборгованості по заробітній платі державним підприємством «Конярство України» теж ставить питання, як виживати робітникам, які дев'ять місяців без копійки грошей. Сергій Красноперов так прокоментував проблему.
Задолженность по зарплате стоит на контроле на всех совещаниях, на всех планерках, на сессии.
Планерках, на сессии поднимают.
Вопросы поднимаются ну, практически ежедневно по зарплате.
Тож, аби кінненцям вирішити питання заборгованості по зарплаті, одна надія – гарний інвестор, який сплатить борг в першу чергу та займеться розвитком господарських питань і допомагатиме вирішувати соціальні проблеми сільради. Пошуком такого інвестора посилено займається влада Лозівщини. На перепоні достойного життя у Кінному ще й проблема з землею для ведення особистого селянського господарства. Селяни жаліються голові району, що їм не дають землі. Районне керівництво це питання опрацьовує. Також у Кінненській сільраді гостро стоять питання забезпечення транспортом для підвозу дітей до дитячого садочка та підтримка місцевих спортсменів, які часто здобувають перші місця на різних спортивних заходах, захищаючи ім'я району, але забезпечення участі спортивних колективів Кінного здебільшого відбувається за їх власний кошт. Завдань багато поставили мешканці сільради, голові райдержадміністрації та все, що можливо, голова пообіцяв вирішити у позитивну сторону. Усі звернення узято на особистий контроль голови райдержадміністрації. Також того тижня Сергій Красноперов з робочим візитом відвідав Єлизаветівську сільську раду. Голова сільради Лариса Артеменко в бесіді з головою райдержадміністрації окреслила загальний стан справ по сільраді та ознайомила Сергія Георгійовича з робітниками сільської медицини та культури. В Фельдшерсько-акушерський пункт в Єлизаветівці працює на достойному рівні. У сільському клубі на час візиту теж було гамірно, йшли підготовки до свят, проте місцевому клубові не завадив би й ремонт. Час дає про себе знати, те, що можна, селяни в клубі зберегли, і спонсори допомагають, але клубові потрібні значні капіталовкладення. Побував голова райдержадміністрації і в Єлизаветівському навчально-виховному комплексі. Директор закладу показала усі кабінети, де навчаються школярі. На голову справило враження дбайливе та професійне ставлення до роботи сільського педколективу. В школі в наявності все, щоб навчати дітей. Звичайно, є і інтернет-мережа. В дитсадку голові показали ігровий майданчик для малят, на якому не вистачає павільйона. Усі пропозиції та проблеми Сергій Красноперов узяв до уваги. Хоч педагоги і говорять, що місцеві спонсори добре допомагають, з боку райдержадміністрації теж буде проводитися відповідне сприяння. Напередодні свята перемоги голова райдержадміністрації на дому привітали ветеранів Великої Вітчизняної війни, дітей війни та вдів солдатів, які не повернулися з фронту, з наступаючим святом перемоги.
Поздравляю вас с праздником Победы. Желаю самого крепкого здоровья.
Ну, слава Богу, чтоб молодой и внуки старайся.
Невеличкий подарок от администрации. Поздравляю вас с праздником Победы. Желаю здоровья, сил. Ваші роки, вот, щоб усі такі були, як ви.
Ну, спасибо вам, спасибо вам, что не забываете о нас. Большое вам спасибо.
Спасибо вам.
Усім ветеранам-бійцям керівники району бажали міцного здоров'я, дякували за сміливість та відвагу під час страшної війни з фашизмом. Ще в якості подяки керівники Лозівщини вручили ветеранам пакети продуктових наборів. На тому тижні в районному будинку культури відбувся районний фестиваль театралізованої військової пісні «Перемога, свята перемога». Вихованці загальноосвітніх навчальних закладів Лозівщини прибули до райцентру, аби продемонструвати своє сприйняття тих далеких подій, ставлення до героїзму, відваги та любові до батьківщини громадян, які відвоювали свободу своєї держави та принесли мир у цілий світ. В репертуарі учасників фестивалю була театралізація відомих пісень часів Великої Вітчизняної «Синій платочок», «Альоша», «Журавлі». На фестивалі молодь, яка тільки чула про війну та читала про неї, дивилась фільми, ніби самі поринули в ті тяжкі часи. Видно було, що хлопці та дівчата розуміють, як воно було тоді у війну, говорили почесні гості фестивалю.
Уже пятый раз проходит этот фестиваль, и он уже стал традицией. Это хорошая традиция.
Традиция помнить. Ведь Великая Отечественная война, будем говорить, зашла в каждую семью. И все те, которые принимали участие и погибли, они тоже хотели жить, они хотели любить, они хотели строить, они хотели исполнять те мечты, которые загадывали.
Ветераны, которые помнят те дни, с радостью воспринимают, что молодое поколение не забывает, что молодое поколение переживает все слова, которые звучат в песне. И мы будем надеяться, что когда вы подрастете, вы эту память, вы эту историю будете передавать своим внукам, своим детям.
дев'ятого травня Лозівщина святкувала шістдесят дев'яту перемогу. По усіх населених пунктах біля братських могил воїнів, які захистили нашу батьківщину ціною свого життя, на мітинги зібрались мешканці району, нащадки наших воїнів, які здобули перемогу і подарували мир. Ходою по вулиці Жовтневій в Лозовій розпочалась урочиста програма, присвячена Дню перемоги. Рівно о десятій ранку колона, очолювана Лозівським муніципальним духовим оркестром, рушила у напрямку меморіалу слави. В колоні йшли ветерани Великої Вітчизняної війни, керівництво міста Лозова та Лозівського району, представники підприємств, організацій та установ. Вперше в колоні йшли учні шкіл, в руках тримаючи фотопортрети своїх дідів та прадідів, родичів, які брали участь у бойових діях, але вони померли, і на мітингу вони тепер в чорно-білому образі. Мітинг реквієм на меморіалі слави розпочали зі слухання тиші, мирної тиші, яка уособлює мир, злагоду та надію на майбутнє. Вічна пам'ять загиблим воїнам, які воювали проти німецької навали, вічна вдячність тим учасникам бойових дій, які до сих пір в строю і є сьогодні найціннішими порадниками, як зберегти мир на батьківщині.
Уважаемые, дорогие ветераны, уважаемая громада Лозовщины, сегодня настал святой традиционный день. шестьдесят девятый раз мы отмечаем ту знаменательную победу, которую невозможно выразить словами. Ее значимость не только для нашей земли, для всего мира. И эта победа произошла благодаря нашим ветеранам, которые еще с нами. И мы настолько благодарны им за ту прекрасную возможность, которую они нам предоставили. Трудиться, мирно трудиться, растить детей. И все-таки вынуждены сегодня сказать, дорогие ветераны, вы нам в этот день и в последующие нужны как никогда.
Мы, ваши потомки, зовем вас опять на службу, для того, чтобы вы нам рассказали, что такое война, для того, чтобы вы нас научили, как правильно и нежно ценить мир. И мы вам за это очередной раз благодарны. И я уверен, что та возможность, которая на сегодня предоставлена каждому, оценивается точно так же, как вы в свое время, шестьдесят девять лет назад, ценили ту цель, которая называлась «Победа любой ценой». И тогда это было оправдано. Мы сейчас все знаем и понимаем, у нас новый лозунг «Мир любой ценой». И вы нам своим мужеством, примером и историей в этом поможете. А всем вам желаю, чтобы каждый почувствовал ту значимость победы не только девятого мая, а все оставшиеся дни. И ценили, и уважали, и почитали вас, ветеранов, и, естественно, благодарили с низким поклоном за ваше мужество, подвиг и ту возможность, которой мы все сегодня пользуемся, живем в мире и растим детей. Спасибо вам огромное.
Пройдет немного времени, и уйдут последние ветераны войны, уйдут живые носители памяти героических подвигов на фронтах Отечественной войны, славные дела тружеников. Примите все героическое и трагическое прошлое душой и сердцем для восприятия настоящего и определения будущего нашей страны. Будущее Украины в ваших руках. Вы ее надежда. Оправдайте эту надежду старшего поколения.
Протоієрей Свято-Смоленського храму приєднався до привітань з Днем Перемоги і відслужив панахиду за полеглими воїнами та захисниками, які поховані в центрі Лозової. На братську могилу школярі строєвим кроком піднесли гірлянду пам'яті. Хвилиною мовчання усі присутні на мітингу теж вшанували пам'ять героїчного покоління, яке дарувало нам життя і можливість будувати своє майбутнє.
Після урочистого мітингу святкування Дня перемоги продовжилось у сквері Тараса Шевченка. Там для ветеранів та гостей свята було організовано солдатський привал, на якому можна було скуштувати солдатської каші, послухати чарівну мелодію духового оркестру, позмагатися у теніс, в шахи пограти чи помилуватись ручними виробами на святковому ярмарку. В Краснопавлівському будинку культури Дніпро з десятого по одинадцяте травня проходив традиційний турнір з вільної боротьби, присвячений шістдесят дев'ятій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні та на честь заслуженого майстра спорту України з вільної боротьби Сергія Прядуна. В змаганнях, організованими Лозівською райдержадміністрацією та районною ДЮСШ «Спартанець», приймали участь біля вісімдесяти спортсменів з Харкова, Куп'янська, Лозової та Лозівського району. Гідно виступили на турнірі вихованці ДЮСШ «Спартанець». Переможцями серед хлопців в своїх вагових категоріях стали Данило Леонідов в категорії двадцять один кілограм, Віталій Суковський двадцять три кілограми, Едуард Степанцов двадцять п'ять кілограмів, Максим Жмурко тридцять вісім кілограмів, Олег Пасіка сорок два кілограми та Владислав Пєстов у категорії сорок шість кілограмів. Серед дівчат у вагових категоріях сорок два кілограми лідерство здобула Людмила Блажко. У категорії п'ятдесят шість кілограмів першою була Вероніка Минка.